Добрий вечір, добрий вечір, друзі. Я знаю, що ви мене чекаєте. От нарешті ви і дочекались. Той, хто дивиться ввечері, нарешті всім привітульки, привітульки, той, хто дивиться вранці. Ну, ви теж, можливо, не дочекалися вчора ввечері. <laughs> Тому всім привіт, привітульки, всіх рада бачити на своєму каналі. <clears throat> І рада, що ми з вами... Диви, застряли карти. От називається, от як це назвати? Вони трошечки стають більші, ці карти, коли ти починаєш ними працювати, да, багато працюєш, <clears throat> і вони стають більші, і в коробочку вже так не влазять. <clears throat> Отже, поїхали. 17 червня. Як програється Кривий Ріг на 17 червня? Що там у нас по обстрілам, що там у нас по вибухам, що там у нас по... <clears throat> Що там 17 червня буде? Зіб'ють, наше ППО зіб'є десь на висоті, дуже високо, от, десь так от, чи на горі, чи це, ну, <clears throat> там місто у нас де вище, зіб'ють, впаде на відкрите пространство, якесь, як то на поле, впаде. <clears throat> Що там впаде? Фіг його знає, ну впаде. Чи це шахед, чи це ракета, не має значення. Має значення те, що є приліт там, де вже було, і це багатоповерхівка, і там буде пожежа. <clears throat> Тобто там вже прилітало. Є карта смерті. <clears throat> Але люди там вже відселені. Тобто людей там немає. Карта смерті чому? І ще що? І це на околиці міста. Карта смерті це, я вам скажу так, говорить про те, що хтось туди, случайно, може, забрів. Вау! Падають карти. Я була б обережна завтра тим жителям району Ласточка. <clears throat> Не ігноруйте. Ні, це не район 8 дільниці. Ласточка, будьте уважні, обережні. <clears throat> Кривий Ріг. Кривий Ріг, 17. Ну, ось є. Ось у нас є прильот. Все, ви почули, побачили. І тривогу не ігноруємо. Я не знаю, насправді, от мене питають, є в мене клієнти на приватній консультації, чи спрацює правило двох стін. Чесно, я не знаю. Так говорять спеціалісти. Я не спеціаліст, ну, я розумію, що хочеться отримати всі відповіді. <clears throat> Але ви знаєте, <clears throat> хорошо, якщо дві стіни стали отак, в доміки. А якщо не стали? Тому якщо ви відчуваєте тривогу, краще взагалі трошки переїхати або в інший район міста, може до друзів пожити, може пожити у знайомих трошки. <clears throat> Зараз багато виїхали, можливо, у них є можливість. Не знаю. Коротше, я даю вам інформацію, що вам з нею робити. Робіть захисні купола. Робіть захисні купола, робіть <clears throat> медитацію, ставте, намагайтеся трошечки змінити цю ситуацію, хоч трошки захистити себе, своїх рідних і близьких. Інгулець. Щось питання з роботою, там ті, хто працюють, там будуть якісь проблеми. Апостолово. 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 <clears throat> Привезуть загиблого. До речі, я хочу повернутися до Кривого Рогу ще раз. Там є ще приватний сектор, такі дорогі дома якісь, поняли, такі. <clears throat> Або поряд є приватний сектор в багатоповерхівки і є цей, щось, чи банк, чи щось таке багате. От там буде <clears throat> збито, там буде страшно. Уламком може травмувати двох дівчат. Так, Інгулець вже був, Апостолово було, Зеленодольськ. Зеленодольськ. Я вам так хочу сказати, що це Зеленодольське? Пожежа в багатоповерхівці якась буде.
Я вам так хочу сказати, зараз почали вони кошмарити наше місто, того що Зеленський не йде на перемовини. Зеленський не на їхні умови перемовини не йде. Ми не будемо віддавати ніякі землі. І це ця, знаєте, як то кажуть, намагаються такою силою, це коли ворог безсильний, він не може зробити те, що він хотів, те, що він хоче, і він починає, поняли, от починає кошмарити, кошмарити нас. Хрен їм. <clears throat> Ми не будемо віддавати свої міста, свої домівки, своїх людей. Понімаєте, воно не зупиниться, ми не можемо віддавати. Як навіть, даже якби ми захотіли віддати, да, матері загиблих вояків скажуть, а за що ж вони тоді загинули? Треба було зразу віддати, правильно? Ні, ми не можемо. Ми не можемо десь щось, я би сказала, уступити в цій війні. Відступитись від чого? Це наша земля, це наш будинок, це наші домівки. <clears throat> Я дивилася там, де я ну, вела стрім, де мене запросив Мирослав, я йому дуже вдячна, мені приємно було все. От, я дивилася коментарі якихось, я думаю, що це не наші чоловіки писали, це писали якісь прокремльовські боти, які спеціально збурюють народ, що типа, хай баб тепер. А, він задав питання, що коли знімуть воєнний стан. Я кажу, ну не знімуть воєнний стан, да, скажімо так, допоки не закінчиться війна, тому що чоловіки зараз багато хто може, ну, як то кажуть, за кордон тікати, ну, а хто ж буде захищати їхні домівки? Ну, хто ж должен їхніх рідних, близьких захищати, правильно? От в такому плані <clears throat> це буде невірно. От, ну, я дивлюсь з точки зрения карт, причому тут це не моя політика, з якої точки зрения карт. І там якісь пишуть, що, а що должны, хай баби йдуть воювати, хватить там дергать нас. Я не вірю, що це міг написати розумний, свідомий, чесний українець. Це писала якась гнида, яка намагається внести розбрат в наше суспільство. Ось так його сказати. Якась кремльовська батяра. Ну що вона пише там? Він, по-моєму, навіть і російську писав, навіть не українську, російську писав. Так. Зеленодольськ був. Павлоград. Павлоград. На 17.06 Павлоград.
Ну, нічого, але у вас там є якісь коригувальники. І вони щось на околиці міста, там десь на краю міста у вас щось є таке, і вони хочуть, там щось тусуються. Попарно ходять, до речі. Наприклад, парень з дівчинкою прогулюються. Так. <clears throat> Павлоград і хто? Нікополь. Нікополь. На Нікополь мене попросили подивитися на липень, я вже загрузила, дивіться. От, на Нікополь будуть летіти шахеди. <clears throat> Так, Дніпро. Ага, криворіжульки, мої любименькі криворіжулечки. Ви почули, побачили. Все, цьомики-бомики, тримайтеся, медитації робіть, купола захисні ставимо і відганяємо. Кам'янське, давайте Кам'янське, там іноді просили Кам'янське дивитися, що там Кам'янське. Просто я не можу дуже багато набирати міст, бо я тоді довго роблю відео. Кам'янське ні, все нормально. Але вони ж, то, ворог теж щось має під прицілом, там щось є в Кам'янському, те, що їм цікаве. Не можу, того що в мене одне відео буде, ну, одну годину, а <clears throat> трошки ж треба і консультувати, і записувати відео на другі ж теми. <laughs> Бо там і про дамби просили, і про то просили, а я ж ніяк не те саме. Значить, що хотіла, що Дніпрушки. Дніпро, Дніпрушки, поїхали. Дніпро. Дніпро, пожежа буде там, де колись була, пожежа буде від того, що щось збили. От, і там є загорожена, тобто там є якась загорожа або якийсь щось забор такий, і там є те, що до матерів відноситься. Тобто, так, там буде пожежа від того, що щось зіб'ють. <clears throat> Десь почне миготіти світло. А, це може бути не забор, це можуть бути провода. Поняли, провода, стовпи, щось таке. Так, там будуть <clears throat> замиготить світло, електрик може струмом вдарити. Акуратно, хай буде, якби він мене чув, навряд чи. Я знаю так, що ті люди, які попадають в такі ситуації, да, в катастрофи, то що вони не дивляться мої відео. Вони не дивляться попередження. Є обстріл, і дуже сильний буде йти десь в сторону півдня, з південної сторони. Або там є якісь, скажімо, поля, чи якийсь є пляж, щось таке.
Дніпро 17.06. Дніпро, є карта вибуху і щось пов'язане з дітьми. Щось пов'язане з дітьми, і це парк. Якісь там є розваги. <clears throat> Далі. Далі. Дуже гостра якась ситуація, або летіти буде над якимось підприємством. Десь будуть, де от можна буде, люди на тій роботі можуть побачити, ну, побачити десь, як то на розстоянні будуть бачити. І є трошечки недостовірна інформація по Дніпру. Миколаїв і Миколайчики. Так, Дніпрушки теж ставимо захисний купол, робимо медитацію щодня. Ставимо захисний купол як через медитацію, яку я даю на головній сторінці мого каналу, там, де намальоване море, ніяк і не іначе. Не видумуємо нічого, а робимо тільки так, як там сказано. Так, Миколайчики, Миколайчики на 17.06. Не буде чомусь у якомусь дитячому закладі не буде світла, або те, що має відношення до дітей. Щось з водою, вона чи прибуває, чи відбуває, щось непонятно. От, і це може стосуватися питної води. Є приліт, горітиме те, що має до матерів відношення, і є приліт, там є багатоповерховий будинок. Багатоповерхове – це те, що вище трьох. <clears throat> Миколаїв. Миколаїв. 17.06. Миколаїв. Буде пожежа в якомусь, притом дуже неочікувана, дуже там якісь багато там грошей, тобто або воно якесь щось дороге. І винні будуть дві людини через це. Шахеди, там, де вже вони літали, знов, і це якийсь старий район міста. Там, де зіб'ють, буде пожежа. Ну, така вона, я б не сказала, що дуже велика. Вроді всіх. Так, окей. І поїхали.
Порада. Перший, другий, третій варіант. Обирайте. Хто обирає? Перший варіант, що вам робити? Вам потрібно поговорити за якусь крупну суму грошей, притом дуже скоро, але стримуйте свою агресію, бо цим ви нічого не доб'єтесь. Ви можете домовитись до чого, що ви хочете, але ви можете, ну, воно вам не сподобається, скажімо. Тому давайте, як то кажуть, трошечки, трошечки намагайтеся відстояти своє, але більш в позитивному руслі. Другий варіант. А вам потрібно перестати ображатися і поговорити на якусь тему. Дуже це така тема, я би сказала, от знаєте, от треба не дутися і думати, що хтось догадається, треба взяти, поговорити. І третій варіант – <clears throat> борги. У вас якісь є давні борги, треба їх закрити, притом досить швидко. Це борг може бути не тільки фінансового характеру, але і характеру, скажімо, якого? Якого характеру? Та який хочете борг? Борг матері, борг дитини, який хочете. Так, не знайшла свою книжку, буду з іншої читати. Це моя книжка, просто то в мене робочий якийсь, а я один собі примірник. А це ось такий, книжку можна купити в мене. Це моя збірочка, ось така вона товстенька, дуже багато віршиків. І я вам хочу сьогодні прочитати віршик от такий. Не чекай, ти чуєш? Не чекай. Хай усі чекати пропонують, вони серця власного не чують, ти не слухай їх, скоріш від них тікай. Не барись, ти чуєш? Не барись. Хто б і що не говорив тобі, ти не знаєш, скільки будеш на землі, тож не слухай їх, скоріш до справ берись. Поспішай, ти чуєш, поспішай, жити починать, горіть, творить, приближаючи жадану мить, встигнути життя своє прожить, наче на землі суцільний рай, бо життя коротке, пам'ятай. Це писалося в 2017 році, здається. Книжку можна мою замовити, купити особисто в мене, я її відправляю. Вона є в бібліотеках, але я її не віддаю в якісь торгові <clears throat> мережі, бо там є вірші і українською, і російською мовою. Це, по-перше, по-друге, вона буде набагато дорожча, це вже буде нікому не цікаво. Можна купити в мене, я висилаю новою поштою.
Можна особисту консультацію в мене замовити, під низом є посилання на мою фейсбук-сторінку. Можна почитати мої вірші, під низом є посилання. На мій сайт можна піти, подивитися і вибрати все, що вам подобається. Там є привітання досить гарні, можете брати і вітати своїх рідних, близьких, коханих. Ну і там є також в описі є номер моєї карточки, можна задонатити кузіньки на креветочку або мені на шоколадочку, на розвиток каналу. Щоб я частіше посміхалася, щоб я вам дарувала свою посмішку, яка заряджена позитивною енергією. Тому що всі, хто зі мною довгий час, і я дякую, коли ви пишете, що як вам від спілкування. Я дякую вам за те, що ви ділитесь своїми історіями, бо це важливо. Мені дуже приємно, що хтось завдяки моєму спілкуванню, як я кажу, моєму умнічанню, хтось завдяки цьому став більш спокійніший, вийшов з депресії, хтось мені в особисте повідомлення писали, каже, мене, каже, були панічні атаки. От людина каже, були панічні атаки, каже, і після вашої медитації, після спілкування з вами, я вас дивлюся, я заспокоюсь. Я би сказала, що це не стільки, можливо, канал прогнозів, хоча прогнози також мають дуже велике значення. Це ще такий психотерапевтичний канал, де я, як ви говорите, колись на прямому етері мене назвали, теленяня. Так, я ваша теленяня. Як ото, знаєте, на добраніч діти приходять кожного вечора, розказує казочку і заспокоює вас. І люди знають, що якимось чином трошки я своєю аурою, своєю енергетикою, да, своїм біополем трошечки-трошечки захищаю і вас також. Тому, мої любі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, підписуються на мене. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.